Багато жінок бояться бути донором, тому що не розуміють певних фізіологічних процесів, які відбуваються у жіночому організмі. Тому розвіємо ваші страхи. Вся процедура забору яйцеклітин, тобто ооцитів, абсолютно безболісна. В процесі проведення обстеження та підготовки до донорства ви можете вести звичайний вам спосіб життя. Під час обстеження ви отримаєте абсолютно безкоштовну діагностику стану свого здоров'я. Гормональні препарати, які дають жінці-донору для стимулювання овуляції, це не ті гормони, про які ходить недобра слава. Гормональна терапія для стимулювання росту яйцеклітин триває 2 тижні. Від них у вас не пропадуть місячні, не з'явиться целюліт. Навпаки, введення в організм жіночих гормонів позитивно позначиться на вашому стані здоров'я, зовнішньому вигляді та самопочутті. Донорство яйцеклітин не несе ризиків у настанні вагітності. Жінка-донор в майбутньому може мати своїх дітей. Вага вашого тіла не збільшиться під дією гормональних препаратів. Можна не хвилюватися. Гормональні препарати не здатні впливати на вагу з такий короткий проміжок часу. Після пункції, тобто забору яйцеклітин, приблизно через 10-14 днів починається менструація, і надалі процеси у вашому жіночому організмі будуть працювати, як і до стимуляції.